Всім привіт! Мене звати Ігор, і всі ми колись вчилися ходити. Робили перші та невпевнені кроки під наглядом батьків. Саме для того, щоб зробити більш упевненою першу ходу вашого малюка, компанія-виробник україномовних іграшок T K Union Group пропонує вам музичну каталку ходунки з українською озвучкою. Нас зустрічає велика коробка з яскравими та індивідуальними написами з усіх сторін. Тут є відкрита частина, де ми можемо побачити ігрову панель. Після розпаковки необхідно зібрати ходунки. Це не займе у вас багато часу, зараз я покажу, як це зробити. Музичні ходунки виконані з абсолютно безпечного та високоміцного пластику. Дана модель гарантує малюкові максимальну стійкість під час ходьби. Каталка обладнана спеціальною ручкою з рельєфом та чотирма колесами з гумовими накладками від випадкових ковзань на різних покриттях. На задніх колесах є перемикач, який регулює швидкість їх обертання. Якщо крутити за годинковою стрілкою, то колеса прискорюються, якщо проти – сповільнюються. Ходунки оснащені знімною музичною панеллю, яку можна використовувати як підвіску на ліжечко, коляску або дитячий стільчик, завдяки тому, що в комплекті йдуть спеціальні кріплення. Музична панель має багато цікавих та функціональних елементів, такі як вкладиш-сортер з літерами A B C, які активують веселі пісеньки українською мовою.
Гадаю, що якось учила тобі. Давай. Гном буквар у руки взяв, сторінки гарні полистав.
Шестерні, що обертаються, відтворюють задерикуватий дитячий сміх. Двері, що відкриваються, активують забавний звук. Кнопка у вигляді музичної ноти відтворює пісеньку українською мовою.
Найважливіше – це надбання. Як причудово мати знання.
Знімний телефон, оснащений гримуючим елементом і дзвінкою тріскоткою. Бочонки з цифрами, що обертаються, та фігурка собачки, яка працює у трьох режимах. Перший режим – вивчаємо цифри. При натисканні на клавіші піаніно озвучуються цифри українською мовою.
Цифри. Один, два, три, чотири.
Другий режим – веселі мелодії. Відтворення різноманітних мелодій при кожному натисканні на клавіші піаніно.
Та третій режим «Давай пограємо». Зіграй власні мелодії. При натисканні на клавіші активуються звуки нот. Усі функції музичної панелі супроводжуються світловими ефектами. Музична панель працює від трьох батарейок типу два А. Ходунки на колесах допоможуть малюкові зробити перші кроки. Музична панель з цікавими та різноманітними елементами допоможуть у розвитку зорового сприйняття, дрібної моторики рук та слухового сприйняття. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок T K Union Group. Побачимось!